Друзі, усім добрий день! З вами компанія «Автопарк», київський філіал. Сьогодні у нас нове надходження Porsche Macan дві тисячі шістнадцятого року на повному приводі з об'ємом двигуна два і нуль. Офіційна автівка купувалася в Україні. Красивий дуже білий колір, гарний стан. Трохи пройдемося по колу автівки. Є у нас дефект задньої лівої двері, двері потертість. Також на задньому бампері. Даний колір дуже личить цій автівці. Оригінальні легкосплавні диски. Також є дефект на задній правій дверці та на бампері у вигляді потертості. Автівка офіційна, повторююсь, це не Америка. Невеликий пробіг. Салон у нас як новий. Алькантара, комбінірована кожа в ідеальному стані, без тріщин, потертостей. Руль також як новий. Задній ряд у нас без нарікань. По комплектації у нас безключовий доступ передніх дверей, чотири стеклоподйомнички, електрорегулювання дзеркал, електропакет передніх сидінь, мультируль, датчик дождю, датчик світла, автоматична коробка передач, електроручник, є CarPlay, Bluetooth, навігація, усе як треба. Друзі, автівку можна приобрести в кредит та лизинг та за наличний розрахунок. Усіх запрошую на тест-драйв до міста Києва за адресою Сумська, два А. Усім гарних покупок. Звертайтеся.